Абетка овочів та фруктів. А. Абрикосик жовтий, наче сонце влітку. Б. Бурячок ховає соки у корінчик. В. Виноградик в гроні ніжно посміхається. Г. Гарбузик в полі гойдається, ховається. Ґ. Гава каже, агрус дай. Д. Диня достигає, сік аж через край. Е. Естрагон до страви гарно додається. Є. На цю літеру ягід немає, здається. Ж. Журавлина кисла, але дуже корисна. З. Значить, зелений. Їсти плоди недостиглі, безперечно, дуже небезпечно. І. На цю букву теж не існує назви, та все ж знаємо ми. Там, де и, там багато сливи, бурячки, гриби. І. Імбир, хоч трошки і гіркий, та з медом лікар чарівний. Ї. Дві крапки має, та назви овочів немає. Й. Йогурт з полуницею. Кращого не знаю. К. Кавунчик стиглий, смугастий, великий. Л. Лимончик кислючий, аж морщаться щічки. М. Морква довга, хрумка, дуже корисна. Н. Нектарин рум'яний, соковитий, чистий. О. Огірок зелений, дзвінко так хрумтить. П. Помідор червоний на сонечку блищить. Р. Редиска гостренька, на грядці рум'яна. С. Слива дозріває, солодка, духмяна.
Т. Томатний сік п'ємо ми на сніданок. У. Укроп на борщик – це найкращий доданок. Ф. Фінік у долоні ласощі чудові. Х. Хрін до холодця пряний і здоровий. Ц. Цибулька плаче, та страва смакує. Ч. Часник всіх мікробів миттю зруйнує. Ш. Шовковиця чорна, пальчики липкі. Щ. Щавель у борщі смак звабливий. М'який знак мовчить, але дуже важливий. Ю. Юшка з овочами суп дуже поживний. Я. Яблучко рум'яне на дереві чекає. Хто абетку з'їв, той здоров'я має.